Вінниця проти мовного розколу!
Саме так вінницькі громадські активісти реагують на законопроект Ківалова-Колесніченка про засади державної мовної політики, що був прийнятий 5 червня в першому читанні. За проголосували 234 депутати з 226 мінімально необхідних. Проектом встановлюється офіційне використання регіональних мов у роботі місцевих органів державної влади при проживанні мінімум 10% носіїв на територіях, на яких поширена ця мова.
Сьогодні у комітетах Верховної Ради депутати від Партії регіонів намагалися винести законопроект про засади державної мовної політики на голосування в другому читанні.
Учасники акції, тримаючи в руках плакати з закликами зупинити спекуляції на мовному ґрунті та не допустити розколу країни у символічній театралізованій формі, продемонстрували те, що, на їх думку, відбувається в країні.
Пародія на двох авторів, одіозних авторів цього законопроекту, які мали в руках сокиру. На цій сокирі був номер цього законопроекту 9073. І вони цією сокирою, тобто символічно законопроектом, намагалися розрубати живий ланцюг людей, тобто цим самим знищуючи єдність між українцями.
Незважаючи на злагодженість дій активістів, думки з приводу закону все ж таки розділились. Одні вважають його знущанням з українського народу та його культури, інші просто приводом відвернути увагу від справжніх проблем в державі.
Треба, будь ласка, порівняти.
В Бельгии два языка, в Канаде два языка, в Швейцарии четыре языка.
Канада і Україна – це різні є речі.
Слушайте, практически вся Латинская Америка говорит на языке оккупантов испанцев. Вся Африка говорит на языке оккупантов французов.
Я сьогодні з позиції передусім того, що я також є представником нацменшини, я угорець наполовину і родом з Закарпаття. Власне, на Закарпатті ситуація з угорцями абсолютно не нагадує те, що, скажімо, порівнюється з росіянами, оскільки там їх більше 150 тисяч, досить багато з них не знають української мови і на позір відмовляються її вивчати. Вочевидь, я як представник цього етносу хотів би, щоб статус регіональної мови був на Закарпатті закріплений за угорською, але тут зворотній процес, коли ще менше стимулу буде вивчати державну мову. І, власне, я є прихильником того, що в державі Україна повинна бути одна державна мова.
Я выступал против протестов. Меня этот закон глубоко не интересует. Меня больше волнует именно, чтобы не было протестов, потому что почему? Этот закон – это отвлекающий маневр регионалов, которые провалили социально-экономическую программу, которые вот сейчас движутся уверенно к дефолту Украины, которые разрушили внешнеэкономические связи Украины.
Невідомо, чи то завдяки діям громадських активістів, чи то ні, але закон про мови на розгляд Верховної Ради так і не винесли. Жоден депутат на погоджувальній раді навіть не згадав про нього. ТЕТЯНА СОЛОВЕЙ, Віталій Демець. Новини, телеканал «СМАРТ».